Капеланське благословіння на двадцять дев'яте липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні ми чуємо в Святому Євангелії такі слова, що деякі слухають і не чують, дивляться і не бачать. А учням дано через притчі пізнати Царство Боже. Бо Господь їм пояснює і розповідає, розкриває їхні вуха, розкриває їхні очі. І деяким говорить, що для чого це робиться, як в пророцтві Ісаї? Для того, щоб Господь Ісус розкрив вуха і розкрив очі. Але кому розкриються очі, кому розкриються а, вуха, щоб почути, чути і, і почути, ну, слухати і почути, дивля-, дивитися і побачити. Щоб серце стало таким, що може розуміти, усвідомлювати, що відбувається. Багатьом тим, хто захоче цього. Серед тих, серед того натовпу, який оточував Ісуса, були ті, які прислуховувалися, ті, які слова западали в серце, і вони хотіли зрозуміти. Вони не розуміли, але хотіли зрозуміти, тягнулися. І тоді вони запитували Ісуса, а що це означає, як учні. Так, вони теж спочатку не розуміли, але перебуваючи з Ісусом, слухаючи Його, розуміючи Його і отримуючи прагнення йти за Ним, їм відкривалося. І тоді вони ставали учнями і йшли за Ним. А ті, хто хотів від Нього, знаєте, показного чуда, да, для чогось, навіть не відомо для чого. Навіть якщо б вони чуда це отримали, вони б не змінили свої думки, не поміняли своє життя, а просто чудо заради чуда. Ой, побачу ще одне диво. Ой, як мені приємно проведу ще ці п'ять хвилин. А потім ще більше диво, а потім ще більше диво. А для чого це диво? Не розуміли. Насолодитися, знаєте, цією хвилиною, дивами. І тоді їхні очі і їхні вуха дивилися і не бачили, слухали і не чули. І я кожному з нас бажаю, щоб його серце, його вуха, його очі прозріли, як прозрівали у тих сліпців, яких, яких а, зціляв Ісус. І прозріли не тільки дивитися Софією, мудрістю Божою на цей світ, але й і жити нею, приймати силу і йти цією, цим шляхом. Амінь.